Ще ніхто не показував війну так, як це зробив Мстислав Чернов. І саме його новий фільм цьогоріч вперше представили українській аудиторії на Docudays. Разом із ним на фестивалі були також представлені нові роботи Аліси Коваленко і Табор Продакшн. Фільми, які відкривають різні грані сучасної української документалістики. З шостого по тринадцяте червня у Києві пройшов двадцять другий міжнародний документальний фестиваль кіно про права людини Docudays. Зокрема, серед українських фільмів на фестивалі можна побачити нову роботу Катерини Горностай «Стрічка часу», світова прем'єра якої відбулася на Берлінале. Короткометражний фільм Антоніо Лукіча «Як пройшли мої літні канікули» чи «Пісня землі, що повільно горить» Ольги Журби, який було показано на Венеційському кінофестивалі. І це далеко не повний перелік. Цьогорічна програма дійсно потужна, і серед українських прем'єр можна побачити багато довгоочікуваних фільмів. Саме тому у цьому відео ми не зможемо охопити їх усі, але ми сфокусуємося на наступних трьох роботах: «З любов'ю з фронту» Аліси Коваленко, «Дві тисячі метрів до Андріївки» Мстислава Чернова та «Мілітантропос» від Табор Продакшн. Розглянемо, як ці фільми говорять про російсько-українську війну та людський досвід під час неї. Усім привіт! Ви на каналі Суспільна культура, мене звуть Альона Шилова, і перший фільм, про який ми будемо говорити, це «Мілітантропос». Світова прем'єра стрічки відбулася у рамках Каннського кінофестивалю. Цей фільм – спільна робота трьох режисерів – Єлизавети Сміт, Аліни Горлової та Семена Мозгового. Сама назва «Мілітантропос» походить від поєднання двох слів – латинського «міліт» – солдат і грецького «антропос» – людина, вказуючи на те, як війна трансформує людську сутність і суспільство загалом. У «Мілітантропосі» немає головного героя чи навіть однієї чіткої сюжетної лінії. Натомість фільм досліджує досвід війни через фрагменти – спільні і глибоко особисті, тих, хто змушений тікати, тих, хто бере до рук зброю або залишається жити серед руїн. Особливість стрічки полягає у її спостережливій, майже безсловесній оповіді. У стрічці майже немає діалогів, лише уривки розмов, звуків, інтонацій, які звучать немов ехо реальності. З візуальної точки зору це надзвичайно точна, чутлива робота. Кадри не просто фіксують події, вони передають внутрішній стан середовища. У фільмі звук стає повноцінним персонажем, який створює атмосферу тривожного занурення. Через відсутність класичної оповіді та акцент на візуальне і слухове сприйняття, Мілітантропос стає досвідом співбуття з війною. Не через історію, а через відчуття. За словами Аліни Горлової, Мілітантропос почався з тих фільмів, які кожен з режисерів робив під час першої фази війни, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року і до початку повномасштабного вторгнення.
Єлизавета Сміт зняла стрічку «Школа номер три», Горлова «Цей дощ ніколи не скінчиться» та «Явних проявів немає». Семен Мозговий працював над своїм повнометражним ігровим фільмом «Свято Хризантем», який також стосується тем війни. Тож, за словами Горлової, «Мілітантропос» почав розвиватися ще задовго до повномасштабного вторгнення, а знімати його почали у перший день повномасштабної війни. Стартовою точкою став ранок двадцять четвертого лютого, коли одна з операторок фільму Христина Лизогуб спустилася в метро і поставила там камеру. Зйомки тривали близько трьох років. І за цей час кожен з режисерів взяв на себе окрему сюжетну лінію, яку вів і документував. Єлизавета Сміт працювала на півдні України в деокупованих селах і фіксувала життя цивільного населення після звільнення. Аліна Горлова і Семен Мозговий зосередилися на подіях на Сході, безпосередньо поруч із військовими. На обговоренні після показу фільму команда розповідала, що працювала у форматі двотижневих експедицій на передову. Попри напружені обставини і небезпеку між знімальною групою та військовими, а також медиками, виникла синергія та довіра. Військові і лікарі не просто не заважали процесу, вони, здавалося, розуміли важливість фіксації цих подій. Ця підтримка і довіра давала кіношникам можливість працювати у навіть найвразливіших і найнепередбачуваніших умовах. Фільм є першою частиною документального триптиха «Дні, які хочеться забути». Друга частина матиме назву «Палінгенезія». Це філософський термін, що означає відродження через смерть, і, власне, провідною темою фільму буде сприйняття смерті. І третя частина – космоморфозис, хоча, за словами авторів, це теж нове слово, і вони ще не певні, чи залишать його у фінальному результаті. Ця частина розповідатиме про зміну часу і простору через війну. Зараз команда зосереджена на дозйомках другої частини триптиху. У створенні фільму також взяли участь сценарист та режисер Максим Наконечний, відомий за фільмом «Бачення метелика», а ще філософ-військовослужбовець Олександр Комаров. У дві тисячі двадцять шостому році вийде телевізійна версія «Мілітантропоса» на дев'яносто хвилин на європейському каналі Арте. Другий фільм у нашому переліку «З любов'ю з фронту» Аліси Коваленко. Режисерка відома за своїми попередніми роботами, зокрема фільму «Ми не згаснемо», ніжному та емоційному портрету молодого покоління з прифронтових містечок Сходу України, що був представлений на Берлінському кінофестивалі, а також «Алісі в країні війни», особисті та чесні розповіді Коваленко про її досвід від Майдану до війни на Донбасі. Саме тоді вона потрапила в полон поблизу Краматорська, пережила катування і пообіцяла собі, що якщо виникне потреба, із повномасштабним вторгненням піде на фронт. Так і зробила у дві тисячі двадцять другому році, приєднавшись до Української добровольчої армії, в лавах якої вона воювала на Київщині і Харківщині. У фільмі «З любов'ю з фронту» її супутниками стали військові, більшість яких також батьки, і частина з них загинула під час подальших боїв. Підрозділ, в якому служила Коваленко, брав участь в обороні Київської та звільненні Харківської області.
Після цього частина військових пішла у Зе Се У, інші демобілізувались. Коваленко ж вирішила завершити монтаж «Ми не згаснемо». «З любов'ю з фронту» – це послання сину Тео. Фільм як спадок, як спосіб залишити слід про себе, якщо вона не повернеться з війни. Ці відеолисти сповнені болю, ніжності і турботи, зшиті разом голосом за кадром, створюють дуже особисту і водночас універсальну історію про материнство, втрату і пам'ять на тлі війни. Фільм багато в чому є нетиповим поглядом на російсько-українську війну, бо він знятий з перспективи матері і військової. Цю оптику поки що вкрай рідко можна побачити в українському кіно, і це робить стрічку унікальною. За допомогою камери режисерка фіксувала свій день за днем, на монтажі доповнюючи оповідь архівними відео та зідзвонами із маленьким сином. Посилання сину – це не записані спеціально під фільм тексти, а справжній щоденник Коваленко, який вона вела у нотатках в телефоні. Це листи до її сина у майбутнє, які він ще не читав. Загалом зібралося близько двадцяти сторінок такого тексту. За словами режисерки, спочатку вона вагалася, чи варто взагалі робити з цих матеріалів фільм, адже записи виглядали дещо хаотичними, а деякі думки було важко візуально підкріпити. Проте режисерка монтажу переконала її, що це варто зробити, і разом вони склали хронологію фільму, яку глядачі бачать у фінальному результаті. Зі свого боку можу сказати, що мене дуже зворушила форма оповіді. Вона створює ефект присутності і близькості, водночас ніби оберігаючи глядача від експлуатації болю. Проте я весь час ловила себе на думці, що ця історія могла б працювати навіть сильніше у форматі короткого метру. Іноді здавалося, що емоційна сила фільму могла бути більш впливовою, якби фільм тривав менше. Але попри це, «З любов'ю з фронту» – це щира і необхідна історія, яка точно залишає слід. Розповідаючи про реакцію сина на фільм, Коваленко сказала, що він відреагував дуже чуйно, емоційно і з великою дорослістю. На обговоренні режисерка зазначила, що для західної аудиторії вже недостатньо показувати лише смерть і кров. Вони прагнуть глибших, більш різносторонніх поглядів на війну. Цю зміну в сприйнятті можна помітити і в наступному фільмі «Дві тисячі метрів до Андріївки». Нова робота Мстислава Чернова, чиї «двадцять днів у Маріуполі» принесли Україні перший Оскар. Стрічка розповідає про запеклі бої за Андріївку, невелике місто неподалік Бахмута, яке у дві тисячі двадцять третьому році опинилося в центрі українського контрнаступу. Лише кілька кілометрів відділяють третю штурмову бригаду від звільнення села. Єдина дорога – це лісосмуга, якою і Доводиться просуватися бійцям. Водночас на цьому шляху вони змушені відбивати позиції ворога одну за одною. У центрі історії бійці, які до початку війни були звичайними цивільними. Вони проходять крізь небезпеку, щоб повернути українську землю метр за метром. Працювати над новим фільмом Чернов почав якраз коли двадцять днів у Маріуполі вийшло у прокат. За його словами, історія контрнаступу стала історією втрат, пам'яті і ціни, яку солдати заплатили за кожен клаптик землі. У фільмі також є вирізки з міжнародних новин, що підкреслюють паралель між реальними подіями на фронті і те, як зовнішній світ часто не до кінця розуміє ту ціну і небезпеку, яку людям доводиться заплатити, одночасно даючи свої оцінки та коментарі. Це створює гострий контраст між фронтовою реальністю і віддаленим сприйняттям війни на міжнародному рівні. Особливо резонує кадр наприкінці фільму, де Чернов показує кладовище, всіяне свіжими могилами українських військових. А на фоні звучать цинічні репліки та фрази західних журналістів про те, що контрнаступ захлинувся. У фільмі поєднуються записи з нашоломних камер бійців та репортажна зйомка Мстислава Чернова і фотографа Олександра Бабенка. Вже після зачистки лісосмуги вони разом з бійцями третьої штурмової вирушили до Андріївки. Особливої уваги у фільмі надано саме живим свідченням військових. Автори дають кожному з них простір і голос, тим самим зберігаючи пам'ять про них. Адже багато з тих, кого ми бачимо в кадрі, загинули під час наступних боїв. Дві тисячі метрів до Андріївки важко дивитися. Ну, власне, дивно було б очікувати чогось іншого після двадцяти днів у Маріуполі. Але цей фільм важко дивитися не лише через тему, а через емоційність і безпосередню фізичність та близькість зображеного. Тут немає дистанції між глядачем та війною. Камера буквально знаходиться поруч із солдатами, які штурмують або ховаються від куль, стримують паніку, кричать від болю або прощаються з побратимами. Це не постановка і не реконструкція. Це документація реальної війни та смерті, реального бою, болю і реального страху. Дві тисячі метрів ще більш безкомпромісний, ніж двадцять днів у Маріуполі. Тут немає місця метафорам чи символам, лише прямий, безпосередньо чесний погляд на ту ціну, яку платять військові за кожен метр землі.
We wanted to bring the audience to the battlefield, in the trenches, as close as possible to the soldiers, to show perspective of those who lost their lives.
Отож, цьогорічний Docudays вкотре підтверджує, що документальне кіно – це не про свідчення часу, а інструмент глибокого емоційного і етичного осмислення реальності. Такі фільми, як «Мілітантропос», «З любов'ю з фронту», «Дві тисячі метрів до Андріївки» демонструють різні перспективи на російсько-українську війну. В них немає місця пафосу чи дистанції. Це фільми, які говорять не про війну як фон, а про людину в центрі історії, змінену, травмовану, рішучу, люблячу. Попри різну візуальну мову та інтонації, всі три фільми працюють з головним викликом нашого часу. Як зафіксувати війну так, щоб не знеболити її і не знецінити людське життя? Саме тому ці фільми не лише кіно, а акт пам'яті, присутності й опору. Документальне кіно сьогодні – це не просто хроніка, а жива, чесна і болюча розмова. І саме в цьому його найбільша сила. Дякую вам, що подивилися це відео. Це канал Суспільне Культура. Мене звуть Альона Шилова. Пишіть, чи бачили ви ці стрічки, чи ходили на Docudays, а також яке враження на вас справили ці або інші фільми. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і побачимося у наступних відео. Па-па!